Вітаю на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео розглянемо вимикач Gant G S п'ятнадцять, а саме особливості та схему підключення. Особливості G S п'ятнадцять. Можливість керування внутрішньовальним ролетним двигуном за допомогою смартфона. Для цього необхідно, щоб смартфон та вимикач G S п'ятнадцять знаходились в зоні дії мережі Wi-Fi в діапазоні два і чотири гігагерца. Це необхідно для налаштування вимикача. Надалі для управління вимикачем через додаток смартфон може бути підключений до будь-якої мережі Wi-Fi три джі, чотири джі. В додатку можна робити групове управління, а також створювати розумні сценарії управління по часу, можливість керування радіопультом дистанційного управління, а також вбудованою сенсорною панеллю на корпусі вимикача. Підключення одного внутрішньовального двигуна, пам'ять до двадцяти каналів пультів, матеріал корпусу А С Б пластик та оргскло. Живлення двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Вихідна потужність не більше шістсот ват. Схема підключення. Живлення. Фаза нуль. Підключення внутрішньовального двигуна нуль загальний. Направлення один. Направлення два. Заземлення. Зверніть увагу на один зі способів зміни обертання внутрішньовального двигуна. Для цього треба в підключенні двигуна до вимикача замінити місцями провода направлення один та направлення два. Дякую вам за увагу. Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine.